Всім привіт, друзі! Прийшла осінь, і я зібралася зняти відео про осінні парфуми. Але, на жаль, сьогодні я знімаю не відео про осінні парфуми, ну, може, я ще його сьогодні зніму, а може й ні. А сьогодні я знімаю розпаковочку, тому що в мене є що вам показати. Я знову, друзі, накупила одягу для танців, але не для звичайних танців, а я пішла на курси фламенко. І раптом з'ясувалося, що для фламенко треба і взуття не таке, як у мене є, хоч я недавно і купила собі такі на підборах такі босоніжки. Я думала, що вони підійдуть до фламенко, але там підбори не широкі, і на них незручно. Ну, там треба так дуже твердо стояти на ногах, коли фламенко танцюєш, і треба, щоб підбори були такі ширші. І ось я сьогодні цілий день тинялася містом, усіма секонд-хендами і не тільки, і шукала якісь такі більш-менш підходящі для фламенко туфлі, і щоб ці підбори були невисокі, і щоб вони були широченькі, і щоб взуття мені підходило. Ну і не знайшла я саме таких, які я хотіла, але я знайшла такі, в яких я буду танцювати, це саме фламенко. І зараз я вам це покажу. І купила я аж дві пари. Ну, скоріше за все, тільки одна. Ось така підходить саме до фламенко. Це просто це взуття не призначене для фламенко, але воно підійде мені туди. Це бренд, зараз вам покажу, Rieker. Не знаю, чи вам видно. Це такий німецький бренд повсякденного зручного взуття. Це в секонд-хенді я купила. Скільки вони? 10 євро вони коштували. Це дорогенько, як для секонд-хенду, але взуття дуже зручне і, ну, я ходити в них не планую, тут ось на липучці. Я планую в них саме танцювати, і ось вони гарно гнуться, в них невисокий каблук. Каблук у них такий, що не хилитається нога. Єдиний недолік, як для моєї мети, для якої я їх купувала, це те, що в них м'яка підошва, і вони не стукають, бо там у фламенко треба так гарно відбивати ритм. Ну, але нічого, інші жіночки відбиватимуть ритм, а я просто робитиму вигляд. Зате моїм ногам буде зручно. Ось такі черевички. І другі, які я теж купила, типу як для фламенко, але я думаю, що я їх і так носитиму. Це ось такі, теж ця сама фірма, цей самий бренд. Вони вже взагалі практично нові.
Ну, не практично, а мабуть, їх хтось один раз, може, вдягнув, а може і ні, тому що підошва взагалі не стерта, не зношена. І вони взагалі коштували менше, навіть 6 євро, теж тут на липучечці. І ось ці босоніжечки, вони такі легесенькі, як пушинки. Теж тут невеличкі підбори, дуже зручні. Я їх навіть можу носити не обов'язково. Такі тут, бачите, асиметричні. Я їх можу навіть і носити не обов'язково на фламенко. Ну, побачу. Тепер одяг. Просто так, просто так. Виходячи із секонд-хенду, я побачила ось такий прекрасніший принт. Вам, напевно, видно, дивіться. Побачила де? Побачила у ящику із безкоштовним одягом. Там написано «можна брати». І я собі планувала пройти повз цей ящик, але дивлюся, таке щось яскраве. Я взяла ось така величезна футболка. Вона, ця футболка, погана чим? Тим, що це така синтетика синтетична, така дуже синтетика. Але мені так сподобався цей принт, що я вирішила її взяти про всяк випадок. Ось, не знаю, тут щось таке ось написано, якась така етикеточка. Я думаю, що це футболка ця виготовлена для якоїсь конкретної мети, для якогось конкретного заходу. Не знаю ще я, чи я її викину, чи я її носитиму, чи що я з нею робитиму, але взяла і хай буде. Далі я купила дві хустинки по євро. Ось така червона. Я її купила через колір. Я дуже люблю яскравий червоний колір. І цієї осені червоний колір модний, тож я буду робити собі ось такий акцент. Ще не знаю, яким чином, чи я буду на голову її вдягати, чи я буду якось там підперізувати її, чи ось так бандану в'язатиму, чи ось так в'язатиму, чи ось так в'язатиму, а зверху вдягатиму якусь шапочку, чи накидатиму на шию. Ну, щось я з нею робитиму, чи танцюватиму з нею фламенко. Хоча для фламенко я купила іншу хустинку, теж за євро. Ось таку з китичками і таку темну. Це вже більш схоже на фламенко. Ну, я її теж можу в'язати собі десь там на пояс, або нею можу метеляти, танцюючи фламенко. Так, далі. Ну, це ось, друзі, не сваріться, <laughs> не звинувачуйте мене в шопоголізмі, але я не змогла пройти повз оцю красоту. Це такі гарні паєточки. Подивіться, як вони переливаються. Воно мені не треба, не треба воно мені. Ну, як, я можу його вдягати, звичайно ж, Знову ж таки, на свої танці, бо ні на які свята я не ходжу. Хоча я ось планую наступного четверга піти, в нас будуть танцювальні курси в ресторані, безкоштовні причому, а після цих курсів будуть типу як танці. І безкоштовний вхід. Таке буває вкрай рідко в наших краях, тому я хочу туди піти. І хочу ж туди вдягнути щось таке трошки більш-менш якесь нарядне. Бренд тут, друзі, ось такий Pieces. Це середній ціновий сегмент. Ну, це ще не люкс, але вже і не мас-маркет. Доволі якісні вони шиють речі. І це такий бренд, який шиє тренди, трендові речі. Ну, там якісь у них різні лінійки, тралі-валі, от, але дуже якісна, гарна така паєткова кофтиночка. Мені сподобалося. Вдягну колись, а не вдягну, то так і буде. <laughs> Зате в мене є дуже красива кофтинка. Ось таку ще купила від Vero Moda. Ось. Сукню зимову. Я взагалі-то думала, довга така сукня в'язана, трикотажна. Я взагалі-то думала, що ця сукня, що тут є у складі чи кашемір, чи якась така вовна, мериноса, ну щось там таке, знаєте, дороге. Але не знайшла я бірку одразу, коли міряла. Тому так думаю, та, ну, є тут вовна, <laughs> точно, бо таке навіть здається, що кашемір тут є у складі. Ну, не 100%, але я думала, що є якийсь відсоток кашеміру. Крім того, тут є етикеточки, тобто це абсолютно нова сукня. І вона була дорогенька, вона була 22 євро, але я її все одно купила, бо я давно шукаю таку сукню. Я дуже хотіла або довгу спідницю, ось таку на зиму теплу, або сукню. І мені здалося, що вона на мене гарно сіла, і тут я люблю ось такий комірець стійка. Одним словом, все зійшлося, тож я її взяла із задоволенням. Так, далі. Далі мереживо. Мереживо – тренд сезону. Я там вам розказувала колись, що я не женусь за модою, а ось раз та й погналась за модою. Мереживо – тренд сезону. Я не знаю, для чого мені ця кофтинка. Теж бренд такий, близько 100 євро плюс-мінус коштують їхні кофтинки нові. Мереживо тут гарне, дуже такий приємний ніжно-рожево-пудровий колір. Трошечки вона на мене й малувата, але це не страшно. Я вирішила, що мені потрібна така мережевна кофтинка в обтяжечку. Для того, щоб коли я куплю собі підходящу спідницю, щоб танцювати фламенко, то зверху я могла вдягати ось цю мережевну кофтиночку.
Далі ось така теж сексі-шмексі. No brand, no name. Приємний до тіла матеріал. Це щось там, скільки вона коштувала, євро. Євро 50 коштувала. Я якось буду її стилізувати. Я думала, що я буду, можливо, вдягати під низ сіточку якусь, гольфик, а зверху ось цю таку штучку. Бо я вже на голе тіло таке не вдягатиму, живіт же я не виставлятиму. От. Але, ну, теж я думала, що якось я буду її вдягати ось на це саме своє фламенко. І я купила ще одні ось такі штани теж для своїх танців, зебри. Я вже колись вам показувала кльоші такі. Я вже колись вам показувала, я купувала схожі штани на Тему. Але ті штани я носити не можу, бо вони дуже тоненькі і такі великуваті, і вони сильно просвічуються, і вони спадають. Ну, одним словом, вони мені не підходять для носіння. Тому мені їх, напевно, треба або продати, або викинути. А ось ці, тут такий матеріал. Це ж якийсь дешевий Китай. Shein це взагалі. От, але я їх поміряла, вони так гарненько мене обтягнули. Це те, що мені треба на танці. Це я можу на тренування навіть вдягати. Тут такий матеріал, знаєте, типу як кремплін раніше колись такий був у мене, у мами плаття були з кремпліну. І він саме ось для такої мети дуже підходить. Я такі штани люблю, у них найзручніше ходити на мої тренування з танців, ось ці кльоші. Далі ще одну річ я взяла із того ящика, де був безкоштовний одяг. Ось такий бренд. Це якийсь фінський бренд, такий теж середня цінова категорія, плюс-мінус 100 євро, 60, мабуть, 60, а не 100. Плюс-мінус коштують ось такі кофтинки. Тут гарненьке мереживо. Через те я його взяла. Що я з цим мереживом буду робити, Бог його маму знає. Чи кроше це називається, це не мереживо, а це ось таке. Тут нижній шар є такий тоненький, приємний, до речі, до тіла, хоч це й синтетика. А потім іде ось таке кроше. Великий розмір на мене, 42-й, і це фінський розмір, вони більші, ніж нормальний 42-й розмір. Теж не знаю, що я з цим буду робити, можливо, продам. А, ще можу вам показати, я купила в H&M раніше ось таку кофтинку. Дуже гарна, друзі, кофтинка, дуже якісна. Вона теж коштувала там щось До 20 євро, я не пам'ятаю, 16 чи 18 я за неї заплатила. Але вона така тепла, я сьогодні її вдягала і навіть вимушена була зняти, <laughs> тому що вона занадто тепла. Тут є вовна в складі. Намагаюся зараз знайти і не можу я так знайти. Акрил, поліестер. І, ну, вовни тут всього 5%, але, ну, така вона цупкесенька, така товстесенька. І вона пошита, друзі, так, в талію. Ну, я вдягну її, покажу вам. Отак ось в талію і трохи розширяється донизу. Саме те, що зараз в тренді. Боже, яка я буду трендова. Тут дуже гарні гудзики ось такі. Одним словом, кофтинка просто прекрасна. Це я на якихось розпродажах там нечаянно знайшла. І ще, друзі, я накупила теж трендову таку штуку. Дивіться, яка краса. Зараз дуже модні різні браслетики. А я браслети люблю. Браслети – це улюблені мої прикраси. Тому що вони не тиснуть і вони собі там на ручці теліпаються, нікому не заважають. Це по євро були ці браслетики. Ось такий ланцюжок. Бачите, він трохи блакитнуватий з одного боку, а з другого боку просто такий ніби як під золото. Я не знаю, можливо, я його буду носити тим золотим боком, а можливо і ні. Я люблю такі штуки. Я його можу навіть... Та не можу, бо це зараз затягнеться на півгодини, поки я почну його застібати. Далі. Пластмасові. Зараз модні дуже пластмасові. Ось такі два: чорний та сірий. Я вже сьогодні їх вдягала їх зверху на кофтинку, на рукав так зверху. Зараз це дуже трендово. І ось такий зелений, красивий, теж пластиковий, переливається. Буду модничать. І мій улюблений, я його не хотіла, взагалі на нього уваги не звертала, але коли я вдягла його на рукав своєї кофточки, він так гарно виблискував. У мене був такий лонгслів чорний. І дуже гарно було. У мене була чорна довга спідниця, цей лонгслів чорний, і я вдягла ось цей браслет зверху на лонгслів і так йшла. Вся така дуже трендова, дуже трендова. Ну що, друзі, тримайтеся. <laughs> Зараз я буду це все вдягати.
Ну ось, друзі, я вдяглася просто на вечірку якусь танцювальну. Я вдягла ось ці штани, дивіться, які вони. І вдягла, взула навіть ось ці черевички. Та вони ще й нормально стукають. Можна в них фламенко танцювати. Ну і кофтинка. Як вам? Кажіть. Мені, в принципі, подобається. Штани гарні, вони такі достатньо цупкі, вони мене гарно так обтягнули і так тримають добряче. Добряче мене тримають і не відпускають. І ось, друзі, я вдягла кофтинку цю, я її не застібаю, тому що цей топ, він достатньо такий, ви знаєте, ну, не облягаючий і досить товстенький. Тому ось коли я застібну цю кофтинку, то вона, ну, видно, тут будуть збрижечки. Та не дуже видно, але буде додавати об'єму. От, але загалом можна отак просто накинути. Можна і застібнути, але тоді треба щось таке тут під низ більш облягаюче. Ось така дама. Ну і ось оця безкоштовна технікою кроше виконана блуза. Блуза взагалі дуже хороша. Я такі люблю довгенькі, але величенька на мене, бачите, ось тут. Хіба що мені вдягти якийсь бюстгальтер такий, знаєте, щоб більш підкреслював мої форми. А загалом то блуза нічого, дорогі друзі. Може, я її носитиму. Або я її тут чуть-чуть, може, і в шию, або й не в шию, а так носитиму, або під щось її носитиму, під піджак, наприклад. Взагалі блуза хороша, мені вона подобається. Вимушена була перерватися, бо до мене мама телефонувала. Ось, і дивіться, ось ця футболка, вона геть і прикольна, до речі. І, до речі, вона до цих штанів геть ок. І так я можу і танцювати, між прочим. Зараз я вам трошечки нижче зроблю. Ось, дивіться. Ха! І так зручно, і вона закриває тут усі ось ці зони. Да. І вона, до речі, досить приємна до тіла, незважаючи на те, що вона така синтетично-синтетична. Можу ще взути свої ці босоніжечки.
Такі, прямо вони мені дуже подобаються. Я дуже задоволена. Вони коштують 6, за 6 євро я їх купила, а так вони коштують десь там 60-80 до 100 євро в магазині. Я думаю, що це шкіра, хоча я не є прихильником шкіряного взуття. Я люблю синтетичні <laughs> матеріали. Але якщо у секонді, Боже, та в них і так ходити, і танцювати. Оце я прям страшенно задоволена тим лучком. Тепер зараз вдягну платтячко. І ось це платтячко Веромода. Дивіться, як сіло. Гарно тягнеться, але такий щільний, цупкий матеріал, такий приємний до тіла дуже. Ось те, що я казала. Бачите, як я вдягнула цей браслет такого приємного зеленого пластику. <laughs> Приємного зеленого пластику звучить так собі, але насправді вигляд має гарний. А платтячко дуже зручне, надзвичайно. Я думаю, що я буду його носити. Хоча поки що я його етикетку не буду відривати, бо, може, я ще передумаю. Мені поки що дуже подобається. Так, зараз покажу вам ще свої такі ці кофточки, які я купила невідомо для чого. Але я їх вдягну, мабуть, до спідниці, до тієї, що я в ній ходила на танці, що я її купила в тему для танців. Ось, друзі, ну тут в мене непідходящий топ під низом, такого блакитного <laughs> кольору, спортивний топ. От, ось я вдягла до спідниці, до цієї, що я в ній була. Воно то і нічого, але тут все одно видно трошки тіла, і воно не гарно. Треба або маєчку чорну вдягати під низ, або якусь сіточку, щоб цього не було видно, бо мені так не подобається. От коли тіло тут видно. Тут треба, щоб чорне було. А загалом то топ такий непоганий, я вам скажу. Він приємний до тіла, він тягнеться для мого фламенко, буде то, що треба. Просто на низ треба якусь чорну сіточку. У мене така десь має бути. Ну і ось ця блузочка остання моя. Вона така приємна до тіла, мережевна блузочка. Це насправді не для танців. Вона для танців не Ну, не те, що не підходить, але для танців щось інакше потрібне. <laughs> От, це на кожен день такий casual стиль до якихось, наприклад, джинсів білих або до будь-яких джинсів. Ось така пудрово-рожева кофтинка. Ззаді я не застібнула, бо мені щось важко його застібати. Це або під піджак, який я не ношу, хоча в мене вони є. Або під кофтинку, навіть під оту мою білу, було б і непогано. Ось такі покупочки, друзі. Ще я вам хотіла показувати хусточки, але я їх не показала, як я їх буду носити. Ну, бо до них треба інший одяг, тому я вам їх не показую. Мені дуже подобається колір ось цієї червоної хустки. Я її точно буду якось використовувати в повсякденні. Щось мені, бачите, моднічать дуже захотілося. Ну що, друзі, рада була з вами провести цей вечір. Бажаю всім гарної, приємної, пахучої осені. І зустрінемося з вами у відео про осінні парфуми. Пока-пока!